Дід приїхав із села, ходить по столиці.
Має гроші, не мина жодної крамниці.
Попросив він: покажіть кухлик той, що з краю.
Продавщиця: что? Чего? Я не понимаю.
Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка.
Да какой же кухлик здесь, если это кружка?
Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови.
В Україні живете й не знаєте мови?
Продавщиця теж була гостра та бідова.
У меня есть свой язык, ни к чему мне мова.
І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід.
Бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика, та не знає мови.
Yeah!